Світовий рекорд на протезах встановили українські військові, які отримали поранення. Група з п'яти оборонців підкорили найвищу гору Африки – Кіліманджаро. Вона майже втричі вища за українську Говерлу. Втім, не все далося легко. Один з учасників експедиції, спецпризначенець Михайло Матвіїв з позивним «Грізлі», розповів подробицям про найскладніші випробування, з якими зіткнувся під час сходження.
Героям слава!
Це перші миті, коли четверо ветеранів з ампутованими кінцівками та одна захисниця після важкого поранення встановили світовий рекорд. Ніколи раніше така група не підкорювала вершину заввишки з три Говерли Кіліманджаро.
Дуже схожі там по духу люди зібрались, і нам було максимально легко. У нас таке враження було, що ми там не знайомі тиждень часу, а ми знаємось там ціле своє життя, і нам максимально легко просто було в такій компанії.
Михайло з позивним «Грізлі» зі Львівщини активно займався єдиноборствами і хотів стати спецпризначенцем. У 2021 році пройшов жорсткий відбір у лави загону «Омега». Після початку повномасштабного вторгнення Грізлі обороняв Київщину, Чернігівщину і Харківщину, де дістав перше осколкове поранення. Улітку 22-го із Сіверськодонецька на Луганщині вийшов одним з останніх. Після цього Велика Новосілка на Донеччині.
Хлопці говорили, там, типу, всі посадки заміновані. І, в принципі, нам така задача поступила, що ми маємо там, з нами було два сапера, ми маємо зачистити ці посадки. Під час такого завдання я наступив на протипіхотну міну, і мені відразу відірвало кінцівку.
Сноуборд ветеран опанував уже на протезі, тому без жодних вагань згодився підкорити Кіліманджаро. Позаду 3 місяці щоденної 10-кілометрової ходьби і бігу, щоб протезована нога звикла до нерівних поверхонь. Та за лічені дні до мандрівки всі старання могли стати марними.
На моїй культі просто місце набрякало, там культя набрякала, було такі гулі вискакували, в яких містилась там рідина з кров'ю. Це або треба було вирізати, чистити, або там просто якось лікувати місцевим мазями і тому подібне.
Попри застереження медиків, чоловік вирішив ризикнути. На підніжжі гори команду зустріли джунглі і спека. Як тільки дійшли до вершини 2700, команда поставила ціль – 1 кілометр у день.
В джунглях дуже така вологість висока, плюс тобі там треба зупинитись, що там півгодинки для того, щоб зняти лайнер, повитирати свою ногу, бо в лайнері збирається піт, багато води. І таким чином ти можеш не відчувати, як ти натираєш свою культю.
Наступна зупинка – висота 3700. Погода кардинально змінюється. Не на користь команди ветеранів-альпіністів.
Що можете сказати, пацики?
Зацініть, братва.
По болотняку такому сипем.
Чисто як по льду.
Твою ногу ти поставиш там під різними кутами, але протез – це така штука, що треба ну, якось ставити завжди акуратно ногу. Ну, ти можеш послизнутись, впасти, там, викрутити собі коліно, травмуватись і не вийти ні на який Кіліманджаро. <laughs> Все, розвернутись, там, поїхати додому.
Як тільки наближалися до потрібної висоти, в учасників експедиції почався сильний головний біль, так звана гірська хвороба. Михайло згадує, як на одному з перевалів йому зовсім стало зле.
Ми мали до 12-ї ночі час для того, щоб там побути, трохи поспати. Але це нова висота для нас, на 4700 ми піднялись, і я зрозумів, що голова настільки тріщить, що ти, ну, не то що заспати, ти просто поворухнутись тобі типу важко зробити якийсь різкий рух, бо голова розколюється.
До всього ще й набряки на його куксі повернулися і почало турбувати горло, але здаватися навіть думки такої не було.
Мішань, вітаю!
Ми піднялись вище хмар, і саме на нашому підйомі, майже на вершину, ми бачили, як сонце просто сходить з-за хмар. Це щось таке неймовірне, хоча в той момент ти в такому тумані, голова болить, крутиться, повітря мало.
На самому піку гори захисники розгорнули шестиметровий український стяг.
Ми мали показати всьому світові, що дійсно українці незламні, що навіть після важких поранень ми можемо підніматись там і робити якісь там неможливі речі, здається, для когось. Показуємо, що хлопці, ніколи не здавайтесь, життя не закінчується, його можна жити активно.
У планах героя підкорення ще й морських хвиль на дошці для серфінгу. На основі мандрівки ветеранів цьогоріч у кінотеатрах вийде документальна стрічка «Друге дихання». Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.